ДАІ ліквідовують і цього разу обіцяють назавжди. Ем Ве Ес замінить Державтоінспекцію патрульною поліцією. Від сьогодні аж до шостого лютого триватиме набір претендентів на службу в новий підрозділ у столиці. Які вимоги до претендентів, скільки платитимуть новим правоохоронцям за виконання нових обов'язків та коли автополіція з'явиться по всій Україні, дізнавався Олексій Кондаков.
Мы объявляем нашу первую, но не единственную реформу в системе милиции.
З такими словами перший заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе відкриває набір у столичний департамент нової патрульної служби. Кандидатів шукають із сьогоднішнього дня. Від себе Згуладзе жартома додає вимоги.
Кого мы ищем? Мужчин и женщин. Побольше женщин, пожалуйста.
Набір у лави правоохоронців сьогодні зранку на своїй сторінці у Фейсбук оголосив і сам міністр Арсен Аваков.
Конкурсний відбір, навчання, тести і в переддень літа матимемо в Києві нову патрульну поліцію. ДАІ буде ліквідовано. Частину їхніх функцій візьме на себе патрульна поліція. МРЕВ у їхньому нинішньому вигляді буде ліквідовано. Буде нова система.
Тож до нової вже поліції набирають людей від двадцяти одного до тридцяти п'яти років. Із необхідного – повна середня освіта, відсутність судимості, вільне володіння українською мовою, фізичне та психологічне здоров'я і права водія категорії Б. Зарплату поліцейським обіцяють підвищити.
Престижную, стабильную работу и достойную зарплату в среднем от шести до восьми тысяч гривен.
Окрім того, Ем Ве Ес обіцяє навчати нових поліцейських і платити їм стипендію. Також для патрульних пошиють нову форму і оновлять автопарк. Заступник міністра наголосила, департамент ДАІ поступово ліквідують і ніхто зі старих працівників до лав нової патрульної служби не потрапить. Заявки новобранців приймають із дев'ятнадцятого січня до шостого лютого в столичному будинку вчителя, а також на сайті відомства. У столиці нова поліція з'явиться замість Державтоінспекції наприкінці весни. Згодом поступово така ж реформа чекає і на регіони.